Було 17 влучань, це такий антирекорд по місту Харкова, 12 локацій, дуже багато влучань, і це житлові будинки міста Харкова, це приватні будинки міста Харкова, критична інфраструктура. Зараз працюють всі наші комунальні служби, ми розподілили їх по всім локаціям для того, щоб якнайшвидше зробити все можливе, щоб відновити ці об'єкти.
Нет, у нас только это.